Всім привіт! Сьогодні короткий огляд. Продаж Renault KOLEOS 2011 рік. Максимальна комплектація Bose, Bose, хто як називає. Ось такий автомобіль в ідеальному технічному стані. Нова резина, тормозні диски, колодки. Автомобіль обслужений. Ось такі накладки в колір. Комплектація Bose, датчик світла, дощу, 189 тисяч оригінального пробіга, в оригінальному кольорі, сабвуфер, в ідеальному стані салон. Ось такий от автомобіль. Дуже в гарному стані автомобіль. Гарно їде, 110 кВт, 150 кінських сил. Фото будуть в описі, буде ссылка в групу Viber, де будуть розміщені всі фотографії. Нова резина, вся однакова. Bridgestone. Кому потрібно відео з прибором, окремо вишлю. Такий от шкіряний салон, комбінований з тканиною. Механічна коробка передач. Bose. Bose. Ціна автомобіля 10 500 на віддачу. Якщо вас цікавить дешевше, шукайте в іншому місці. Автомобіль з оригінальним пробігом. От, дуже зручний, економний. От, фаркоп. Є фаркоп. Докатка, сабвуфер, домкрат. Знаходиться у Вінниці, сертифікований, розмитнений, готовий до постановки на облік. Навігація, передня, задня парковка, круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, безключовий доступ. Все, що потрібно, є. Круїз-контроль, два ключі. В відмінному технічному стані, немає ржавчини, все працює ідеально. Сподобався, телефонуйте. Такий сьогодні у нас автомобіль. Всім гарного дня, до зустрічі!